Ви знаєте, у України був вибір: загинути чи вижити. І Україна обрала мене. Але я обіцяю, Україна, ми поставимо тобі такий пам'ятник. Не уберегли. Не уберегли, ну. Так. Не уберегли. Ви знаєте, що я вам скажу? Я обіцяю, Україна, що я розберуся, хто в цьому винен. І ми обов'язково знайдемо її.
А чому це її? Може, його?
Ні, його ми не знайдемо. На цьому все. Крапка.